Ще кілька місяців тому переважна більшість української дітвори не знала, що таке «Беркут», що таке коктейлі Молотова та звідки взялися герої Небесної Сотні. Тепер, кажуть експерти, неповнолітніх, у словарному запасі яких зустрічаються ці слова, різко побільшало. А все через те, що батьки дивляться разом із малечею випуски новин, розповідають їм про протистояння в Україні та приводять із собою на мітинги. Деякі тато-мама беруть чад на масові акції, аби показати, що зараз відбувається в країні, а деякі через те, що немає з ким залишити малих удома. Думки людей стосовно того, чи потрібно дітям приходити на мітинги, розділилися. Одні кажуть, неповнолітнім не місце на протестних акціях, бо це не дитяча справа. Їхні опоненти твердять, якщо дорослі змалечку показують своїм малим реалії життя, приходять із ними на мітинги, це допоможе виховати патріотизм. Відома українська письменниця Світлана Поваляєва розповідає, вона із дітьми стояла на двох майданах – у дві тисячі четвертому році та у дві тисячі чотирнадцятому.
Мої діти були на помаранчевій революції, їм тоді було, здається, сім і вісім, їм зараз сімнадцять і вісімнадцять, то це дорослі люди, і вони вже самі вирішують. Якщо батьки ходять на мітинги, якщо вони цим живуть, якщо у них якась відверта громадянська позиція, то, очевидно, це нормально, якщо і дитина так само разом зі своєю родиною це розділяє.
Письменниця каже, її друзі приходили на зимові віча на Майдані Незалежності із дуже малими дітьми. Таким чином вони хотіли показати всім, що вони нікого не бояться і готові цілою родиною відстоювати свої позиції. Натомість українська співачка Анастасія Приходько виступає категорично проти присутності малечі на мітингах. У неї чотирирічна донька, і співачка їй не розповідає про події в Україні, бо це, каже, не дитячі справи.
Когда ребенок там стоит с плакатом и все, и понятно, что он же сам до этого не додумается, это ж родители помогают в этом. И вести детей туда, где опасно, митинги, боже упаси, не дай бог, что-то может случиться. Зачем же так рисковать жизнью малыша, который еще практически не успел пожить?
Анастасія Приходько вважає, що приводячи дітей на мітинги, виховати у них патріотизм неможливо. Мовляв, малих у такому віці цікавлять аж ніяк не слова, які важко вимовити та зрозуміти, а забавки, комп'ютерні ігри та велосипеди. Співачка каже, якщо школярам розповідати про політичні баталії та протистояння, це може закінчитися неприємностями у школі.
Ребенок, он не соображает, и что, что нужно говорить. Говорит, автоматы, Беркут, когда вызовут родители, ваш ребенок агитирует там за то-то, то-то, то-то. Лично я свою дочку не сажу и не объясняю ей, там, кто такой Владимир Владимирович Путин или что такое Янукович.
Психологи кажуть, якщо ви вирішили йти з дитиною на масові зібрання, треба пам'ятати, що мітинг – це натовп. І в натовпі може виникнути тиснява. Тому з дітьми слід стояти осторонь і подалі від сцени. Є малюки, які некомфортно себе почувають серед великої кількості людей. Також психологи наголошують, що перед мітингом дітям обов'язково треба розповідати, куди їх ведуть дорослі.
Они, ну, не любят большого скопления людей. И для них вот громкие звуки, большое скопление людей, они неприятны. Если ребенку понятно, что происходит, то он будет реагировать спокойно. А, ну, как, скажем так, здорово, не спокойно, а здорово. Если ребенку непонятно, что происходит, почему все вот такой шум, гам и такое большое собрание людей, конечно, это может быть травматично для ребенка.
Правозахисники стверджують, якщо батьки беруть із собою неповнолітніх на мітинги та дають їм у руки плакати, це експлуатація дітей, злочин.
Будь-яка дитина, яку беруть за руку, ведуть на такі мітинги, фактично позбавляється своїх прямих конституційних прав. Право на відпочинок, право на дозвілля, право на розумне світосприйняття, порушуються усі основні базові принципи дитинства.
Якщо батьки відривають дітлахів від навчального процесу і приводять на масові зібрання, на думку правозахисників, це пряме порушення норм дитячого режиму. Проти таких тат і мам можуть відкрити кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків. Покарання за цією статтею зовсім не дитяче – до п'яти років позбавлення волі. Звичайно, всі батьки бажають своїм дітям кращої долі, щоб вони росли у країні, де не літають коктейлі Молотова, де немає протистоянь і всі масові акції виключно мирні. Забезпечити нашим дітям кращу долю – справа рук дорослих. А доти, кажуть експерти, малих треба оберігати і не наражати на небезпеку, ризик якої незмірно зростає у збудженому натовпі.
Нанизувати на дитину рекламну продукцію, яка може спровокувати агресію з боку іншої людини, безумовно, це небезпечні речі. З другого боку, ми повинні визнати, що батьки не завжди здатні оцінити небезпеку, яка чатує і на них на цьому заході, і на їхню малу дитину. Є і третя правда в цій ситуації, коли дітей втримати не можна від участі в таких акціях. Ніхто і ніколи не забирав у дитини право і не може забрати у дитини право висловлювати свою точку зору. А у всіх дорослих, які поруч з дитиною, які організовують заходи, на яких є діти, вони повинні, як святая святих, забезпечити безпеку дитині.
С одной стороны, правильно, потому что дети надо, чтобы историю изучали вот с такого детского возраста. С другой стороны, опасно.
З мого досвіду ніколи таких прикрих випадків не було. Дітей оберігають на таких мітингах. Ніколи їх в кучу, ну навіть попереджують. Краще ви з дитиною йдіть отам, ну, в стороночці стоїте.
Коли великий потік людей, можна не передбачити різні ситуації. Ну, все ж таки, я ж кажу, треба дивитися просто і від того, куди ти йдеш, яка кількість людей, який це мітинг і чи потрібно бути там дитині.
Дети не делают э, политики, поэтому как бы детям оставляйте детские проблемы, а взрослым взрослые.